Ранок, Луцьк, місто немов мурашник, усі поспішають. Ще трішки і прозвучить хвилина мовчання. Як люди на неї реагують? Для більшості це біль, молитва, вдячність.
Для вас що це означає?
Для мене багато чого. У мене перший чоловік загинув у двадцять другому році, хоч ми розведені були. Зараз чоловік в полоні два роки. В першу чергу це повага до військових, які віддали саме найдорогоцінніше – це своє життя за, за, за те, щоб ми тут ходили навіть з тею кавою спокійно. І я розумію, що говорять, що їх не заставляли. Так і вони не по власній волі йшли туди. В них, ну, не було вибору якби такого. Якщо мій перший чоловік, ну ми розведені були, але його ще заздалегідь до, до, до того двадцять четвертого числа там, ну, забрали.
На жаль, є й ті, для кого хвилина мовчання – буденність і байдужість.
Для мене це важливо, я не знаю, як для людей. І це всі повинні розуміти, це свідомо має бути. Це не так, що їде герой і вони не зупиняються навіть. Якщо, ну, в Луцьку я часто буваю, от їде, везуть людину, яка загинула, та більше половина навіть не зупиниться, бо це для них, ну, не має ніякого значення. Це просто чиясь рідна людина, яка, ну, яку вже не буде змоги обійняти. Це для них. Ніхто. А для когось це частинка, яку, ну просто.
А ось мама, яка з самого ранку прийшла з квітами до світлини сина на фотостенді пам'яті. Зупинитись у хвилину мовчання. Жінка з Дніпропетровщини.
Кожен день чую цю сирену і не можу її просто пережити ці хвилини.
Для вас та хвилина мовчання, що вона означає?
Багато значить. Я вдячна Луцькій землі, що, що тут похований мій син, коли трапилося це нещастя в нас. Я ще проживала на Дніпропетровщині, і дружина зателефонувала, спитала, де будемо останній його шлях. Я дозволила тут. І не помилилася. Я бачу, яка була шана у день похорону, скажімо так. І до цього часу я дуже вдячна лучанам і владі міській за те, що так у вас це все відбувається.
Хвилина мовчання і скорботи не примус, це вибір – зупинитись чи пройти повз.
Це байдужість, це не їхнє, це їх не стосується, це до них не відноситься. Війна для тих, в кого вона була, пройшла, або вже хлопці відвоювали, списались, або ще щось, або там вже з полону вернулись, їх вже не заберуть, да, там, ну або вже, або.
Я недавно приїхала з відрядження, була в Рівному, де були колеги з інших частин України, і вони просто плачуть, що ми от все-таки живемо все у спокійний час і немає тривоги. Сумчани кажуть, тривога в них постійна. І е, гинуть люди, Гинуть, і ми можемо віддати зовсім маленьку частиночку себе, вшановуючи їх пам'ять.
Зупинись. Загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшануємо усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять.
Це хвилина, яка триває вічність у серцях тих, хто втратив.
По всьому місту реагують, можна сказати, відсотків п'ятдесят зараз зупиняється. В центрі міста зупиняються майже всі, бо є поліція. В центрі міста зупиняються, на кольці стаєш десь на обочині з плакатом чи без плаката. Він каже, дев'ять нуль один, я вже їду.
Хтось виходить з машини, хтось не виходить з машини. Деякі люди стоять в автобусі, деякі сидять, ігнорують.
Перший раз, коли ми приїхали, була одна сім'я, мама з дочкою і своєю сестрою. Вони намалювали самі плакати і виходили з серпня місяця по січень щодня самі. Хлопці віддали своє життя, а в нас це лише хвилина. І подумки згадати кожного воїна.
Ми в школі на уроках в дев'ятій годині стоїмо.
Щоб ми шанували наших героїв, захисників.
Ця хвилина – це дякую тим, хто не повернеться. Це пробач тим, кому ми не встигли сказати головне. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Героям слава!